І зараз ми будемо говорити про ту шкоду, яку зазнають кожного дня наші міста і села, наші об'єкти інфраструктури, наші житла внаслідок російської агресії. А обстріли тривають щоденно, і ми з вами в попередні години вже говорили про це неодноразово. Поговоримо про компенсацію, яку ми можемо отримати за ці збитки, які Росія щоденно наносить нашим містам і селам, нашим об'єктам інфраструктури і нашому житлу. Чи варто очікувати на передачу Україні не лише доходів від заморожених активів російських, а й самих активів країни-окупанта? Це також важливе питання, яке чи не щоденно обговорюється в ефірі, але поки що ми конкретної відповіді на це не чуємо. У нас у студії гостя, з нами пані Ірина Мудра, вона заступниця міністра юстиції України. Вітаю вас, пані Ірино, в студії Українського радіо.
Доброго дня, шановна Україна.
Найперше, ми знаємо, що є у нас два реєстри, про які ми знаємо. Це міжнародний реєстр збитків і державний реєстр майна, знищеного Росією в Україні. Ну, він там має довгу назву, я знаю, ви краще це нам розтлумачите. Поясніть нам, будь ласка, який реєстр на сьогодні в Україні ну, діє, має свої якісь, як це сказати, функції, так? І яка між ними різниця?
Так, хочу почати з того, що це два різні реєстри, вони не є одинакові, і один реєстр, як ви правильно зазначили, створений в Україні, власне, минулого року, в червні місяці, згідно постанови уряду, був створений реєстр майна, пошкодженого або знищеного внаслідок бойових дій, диверсії та інших дій в результаті збройної агресії Російської Федерації. Коли ми кажемо про реєстр збитків, завданих російською агресією, він має ще іншу назву – Міжнародний реєстр збитків.
Угу.
І називається він міжнародним, тому що він створений не в Україні.
Угу.
На виконання резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка була прийнята 14 листопада 2022 року, і в якій було визначено відповідальність Російської Федерації за шкоду, завдану Україні збройною агресією, і було рекомендовано країнам створити міжнародний реєстр збитків і визнано необхідність створення компенсаційного механізму. Отже, на виконання цієї резолюції і почала Україна разом з партнерами її реалізовувати. І першим етапом реалізації цієї резолюції було заснування Міжнародного реєстру збитків. Цей реєстр заснований Радою Європи на підставі рішення Комітету міністрів Ради Європи, до якого долучилося 43 країни і регіональна організація Європейський Союз.
Угу.
Тому на сьогодні ми маємо 44 учасники цього реєстру, і місце розташування цього реєстру – місто Гаага в Нідерландах.
А чому було вибрано саме Гаагу і чому це міжнародний інструмент, чому недостатньо було українського? По-перше, хочу сказати, що український реєстр, він акумулює інформацію виключно по майну, тобто звужені категорії збитків до майна, до житлової нерухомості.
Угу.
Міжнародний реєстр збитків, він налічуватиме понад 40 категорій шкоди, збитків, пошкоджень, втрат. Тобто це максимальна база даних, яка буде стосуватися будь-якої шкоди, завданої в Україні, українцям, іноземним громадянам, юридичним особам та державі України. І тому було важливо, оскільки це буде так своєрідний каталог вимог до Російської Федерації, важливо було зробити його глобальним інструментом, міжнародним інструментом, який буде визнаний світом.
Угу.
Оскільки ми говоримо про те, що саме Росія є винуватою в цій агресії, і вона має сплатити за нанесену шкоду, власне, вона має це зробити своїми активами, грошима, активами, але це її міжнародний обов'язок.
Угу.
І оскільки ми на сьогодні розуміємо, що навряд чи Росія добровільно це зробить, ми повинні шукати шляхи, як дотягнутися до активів Російської Федерації, які знаходяться в інших юрисдикціях. Тому і було дуже важливо, щоб цей інструмент, цей реєстр був міжнародно визнаний, і таким чином це підтвердження міжнародної відповідальності Російської Федерації за нанесені збитки. Тобто оскаржити такі створення такого реєстру, буде дуже важко, і тим паче не існує такої судової інстанції, куди Росія зможе піти і заявити про те, що цей реєстр був незаконно створений.
Угу. А як можна подавати заявки до цього реєстру і чи є якась спеціальна форма, чи це можна просто через застосунок «Дія»?
Так, власне, нещодавно, кілька днів тому, Рада реєстру ухвалила рішення про затвердження форми заявки, яку фізичні особи будуть заповнювати, і правил заповнення цієї заявки. Хочу відмітити, що старт роботи реєстру починається 2 квітня наступного тижня.
Угу.
Він буде відкритий для прийому заяв. На початку будуть прийматися заяви стосовно майна житлової нерухомості, тобто пошкодженого чи втраченого майна житлової нерухомості. Таке рішення було прийнято з огляду на те, що в Україні на сьогодні існує такий реєстр і буде не важко інформацію, яка вже є наявна в державному реєстрі, передати до міжнародного реєстру. Але це не означає, що інші категорії не будуть впроваджуватись, поступово будуть впроваджуватися інші категорії. Це залежить також від технічних налаштувань, оскільки реєстр він є цифровою платформою, тобто надсилати якісь документи на адресу реєстру не потрібно буде.
Угу.
Це можливо буде зробити на першому етапі виключно через платформу Дії, або через мобільний застосунок, або через портал Дії. Наразі налаштування вже завершені, вони будуть відкриті для заповнення цієї заявки 2 квітня.
Угу. Угу.
Надалі Рада реєстру планує в певній черговості відкривати і інші категорії для подачі заяв. Це будуть категорії вимушено переселених осіб, тих осіб, які зазнали тортур, сексуального насилля, тобто більш вразливих категорій населення, а також категорії заяв щодо майна, яке стосується критичної інфраструктури.
Угу. Угу.
Тобто ті важливі категорії, які, ну, на сьогодні вимагають найбільшої уваги, вони будуть відкриті першими.
А якщо ви кажете, що не потрібно нікуди надсилати ніякі фотографії чи ніякі там фіксації, то як будуть фіксувати в реєстрі ці?
Я зазначила, що не потрібно документально відправляти, але, звісно, потрібно всю доказову базу, яка наявна у особи, у приватної особи, у юридичної особи, завантажувати в цю систему, яка буде доступна в Дії.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Тобто там буде розділ «Ідентифікація заявника», потрібно буде інформацію про себе заповнити.
Угу.
Буде розділ «Ідентифікація майна», все, що стосується нерухомого майна, реєстраційні дані, тобто вся інформація, яка є наявна в особи.
Угу.
Тут потрібно теж зазначити, що буде можливість через Дію отримати таку інформацію з державних реєстрів, з якими у Дії є взаємозв'язок.
Угу. Угу.
Тому не потрібно буде щось роздруковувати і завантажувати, можливо, це можна буде підтягнути через Дію.
Нести.
Також буде розділ, який стосується інформації, якщо людина вже отримала компенсацію або подалася на компенсацію в Україні, вона повинна це зазначити, оскільки, ну, подвійної компенсації не може бути.
Угу. Звісно, да.
Але якщо людина вважає, що вартість втраченого майна перевищує суму, яку вона отримала в Україні, звісно, вона таку інформацію може подати. І останній розділ – це розділ, який стосується доказової бази, тобто вона має підтвердити, що там фотофіксаціями, відеофіксаціями, звітами експертними, оцінками експертами, що в такий-то час, в такому-то місці було здійснено таке руйнування чи пошкодження.
Угу.
Варто теж зазначити, які є кваліфікуючі критерії для особи, яка може подати такі заяви. Є таких три кваліфікуючих критерії. Перше – це те, що шкода сталася з 24 лютого 2022 року і надалі.
Угу.
Те, що ця шкода мала місце на території України і в результаті збройної агресії Російської Федерації.
Угу. Угу.
Тобто отакі три критерії, вони мають бути витримані, і особа, яка подає заявку, має підтвердити, що її заявка відповідає цим кваліфікуючим критеріям.
Гаразд, ну якщо, скажімо, руйнації, там це одне діло, так, як фіксація, а як про сексуальне насилля чи катування, що доказом в цьому випадку може бути?
Це дуже складна категорія, вона вимагає, скажімо так, дещо іншого підходу до кваліфікації такої категорії.
Так, так.
Звісно, немає якихось стандартних методичок, якими можна було би користуватися.
Угу.
Проте хочу відзначити, що є декілька джерел, до яких можна звернутися реєстру для отримання, для верифікації інформації, яка буде подана особою. Перше – це кримінальні провадження. На сьогодні у нас зареєстровано 282 кримінальних провадження щодо злочину сексуального насилля. <clears throat> Це теж є вид воєнного злочину, як і тортури, як і інші злочини. Тому інформацію, яку особа подавала в кримінальному провадженні, вона може подати до реєстру.
Угу.
Звісно, що будь-яке отримання додаткової інформації з наявних реєстрів чи, наприклад, з джерел, які мають громадські організації, тому що ми знаємо, що багато громадських організацій проводили колосальну роботу по збору такої інформації, по інтерв'юванню постраждалих.
Угу. Так, так.
Така інформація є доступна, її потрібно отримати, для цього потрібно мати згоду особи на отримання такої інформації. Також така інформація, методичні рекомендації, скажімо так, теж існують, оскільки, ну, збройні конфлікти, вони мали місце і до 24 лютого 2022 року, в тому числі і на території України, це та інформація, яка збиралась недержавними громадськими організаціями, так само і в інших країнах.
Тому методичні рекомендації, розроблені міжнародними організаціями, вони будуть прийняті до уваги як підтвердити факт сексуального насилля чи тортур, чи іншого виду насилля.
Угу.
Тому такими рекомендаціями буде реєстр користуватися. Звісно, для того, щоб уникнути ретравматизації, ну, лишній раз там смикати особу і повертати її до тих жахіть, які вона пережила, цього не буде, тому ми і шукаємо інші шляхи задля підтвердження такої інформації, звісно, зі згоди такої особи.
Наскільки ця інформація, яку людина от дає як докази, надає, так, свідчення оці, наскільки вона буде захищена і хто матиме до неї доступ?
Це дуже важливе питання, і цьому міжнародний реєстр приділив максимальну увагу і з точки зору безпекових гарантій захисту, і з точки зору відповідності нормам міжнародного законодавства щодо захисту персональних даних.
Угу.
Тому буде максимальний захист, максимальна конфіденційність отриманої інформації, і реєстр керується <clears throat> загальними правилами захисту персональної інформації, персональних даних, які на сьогодні існують в міжнародному праві. Так само і система дії, ресурс дії теж працює відповідно до нашого законодавства, українського законодавства про захист персональних даних, але ще раз повторюся, цьому приділяється максимально така велика увага, тому що це є питання і сенситивні з однієї сторони, і з іншої ми розуміємо різного роду диверсії, які може влаштовувати російська сторона.
Угу.
І ми нещодавно бачили їхні намагання щодо <clears throat> зламу баз даних Міжнародного кримінального суду.
Так.
Тому, власне, і в Гаазі є ця експертиза захисту персональних даних, захисту цифрових реєстрів, і ми отримали таку допомогу від наших голландських колег.
Угу. Ну, тут це вже чарівне слово Гаага неодноразово прозвучало в нашій програмі, щойно ви сказали. Мені би дуже хотілося, щоб це було таким дамокловим мечем над головами наших кривдників, злочинців з Російської Федерації, щоб вони його боялися в страшному сні навіть, щоб воно їм не снилося. Однак Гаага стає ближчою, як ми знаємо, і днями в Києві відкрили офіс реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Що дає нам поява такого офісу в Києві?
Офіс не є окремою юридичною особою, це є представництво реєстру. Він буде досить з обмеженим штатом. Він заснований тут для координації роботи реєстру і того, що робить уряд України, для співпраці з різними організаціями, урядовими, неурядовими. Тобто це є як платформа більше для комунікації, для проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи для громадян, для постраждалих. Тобто вона буде підтримкою в Україні того, що ну, таким місточком між міжнародним реєстром і тим, що робить уряд, оскільки роботу міжнародного реєстру в нашому уряді координує саме Міністерство юстиції, і це буде наше таке візаві для комунікації, для отримання роз'яснювальної інформації, для забезпечення комунікаціями з органами, іншими органами державної влади, з місцевими адміністраціями, місцевими органами самоврядування.
Угу. Угу.
Тобто ми намагаємося залучити всі можливі засоби і способи, аби полегшити громадянам цей процес подачі інформації в реєстр.
Ну і тепер золоті слова «заморожені російські активи». Ми так часто про них зараз говоримо, але більше як про перспективу, так, нашого відшкодування завданих збитків. В яких країнах їх найбільше, якщо можете сказати, і, можливо, хоч якусь примарну перспективу, коли вони можуть уже надійти до нас як доходи від заморожених активів?
Так, де найбільше цих активів? У Європі їх найбільша кількість. Ми говоримо про золотовалютні резерви, які знаходяться у іноземних фінансових інституціях, резерви, які належать Центробанку Російської Федерації, і їх у депозитарії Єврокліра 191 мільярд євро. Також біля 8 мільярдів євро знаходиться у Швейцарії, 19 мільярдів у Франції, 5 мільярдів доларів у США, 34 мільярди доларів у Японії, ще є по кілька мільярдів у Німеччині, Австрії, Канаді та інших юрисдикціях. І всього ми можемо говорити про цифру 255 мільярдів євро або 280 мільярдів доларів. Тобто це та сума, яку Україна вважає щонайменшою оплатою Росії за завдані збитки, бо і цієї суми не вистачить. Ми знаємо вже попередній розрахунок станом на 31 березня 2023 року, який складає біля 500 мільярдів доларів, тому цих грошей не вистачить.
Так.
Але ці гроші мають бути в повній мірі передані Україні.
Які шляхи передачі цих грошей і чому відбуваються такі баталії? Хочу сказати, що станом ще на початок минулого року та навіть на середину минулого року навіть ніхто і близько не був біля думки, що ці гроші можна передати Україні. Всі боялися говорити на цю тематику і всі ссилалися на те, що існують юридичні перепони, це неможливо зробити.
Угу.
Попрацювавши, міжнародні юристи попрацювали рік добряче над правовими підставами і все-таки дійшли висновку, що є ці підстави правові, рівно як і економічні застереження, які теж лунали щодо там негативного впливу на фінансову систему Європи, на привабливість євро як валюти, вони теж всі були достатньо обґрунтовані і контраргументи були наведені. Тому на сьогодні у нас відсутня виключно політична воля.
Угу.
Політична воля країн, які все-таки ще не прийшли до тої думки, що створення на сьогодні здійснення такого безпрецедентного кроку буде їм коштувати дешевше, аніж не здійснення його. Адже якщо Україна не отримає фінансування і в результаті не зможе витримати цю війну, то нашим і європейським, і неєвропейським партнерам це обійдеться дуже дорого.
Угу. Ну так, вони будуть шукати гроші у власних бюджетах, у власних країнах. Ну, так.
Тому ми працюємо над цим, ми лупаємо цю скалу, ми розуміємо, що в кінцевому випадку, я вважаю, що країни, наші партнери, прийдуть до цього висновку щодо передачі коштів, а ми поки з ними відпрацюємо шляхи передачі і на які напрямки ці кошти мають бути направлені.
Ми також дуже на це сподіваємося, розуміючи, що окрім матеріальної шкоди, матеріальних збитків, ми зазнаємо і фізичних, і моральних, і решти усіх збитків у цій страшній війні. Тому світ має отямитися і все-таки нам допомогти компенсувати наші збитки матеріальні, заподіяні Росією під час цієї війни. Дякую вам за фаховий коментар. Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України, була з нами у цій частині програми, і ми говорили про компенсацію заподіяної Росією шкоди Україні.